Банда, завжди знав, думав, що водії кархолінга це взагалі хворі люди. Я сам такий, не скажу, що повністю хворий, але коротше сьогодні мене ж дещо убило. І коли пару років назад, буквально два роки, коли я приїхав, або три роки, коли мене ще тут не було, пікапери виділялися більше всіх, грузилися по шаленому, по три-чотири машини величезних, бувало навіть і п'ять машин, я особисто бачив. Так, це були такі маленькі якісь шляпи, але все одно. Але сьогодні мені підписник скинув відео і запитався, чи це реально. А я говорю, що напевно, що ні. Так а що скинув мені підписник? А ось це ж реально. Колись я не думав взагалі навіть про трейлер на дев'ять машин, такі як Стінгера, ці Петербілди, гарні морди і тому подобне. Але зараз я трошки гору цим траком страшно. Скидує мені підписник відео, де Стінгер, вроді би Петербілд, якщо не помиляюся, взяв дванадцять машин на свій трейлер. Ви тільки подивіться. дванадцять машин. І це не якісь там маленькі шляпки, Toyota Camry і тому подібне. Там один вроді би Prius і всі доволі великі машини. І навіть коли я стараюся показати якісь свої шалені загрузки, там типа я загрузив вісім машин, там тільки два седана, пару пікапів, якісь S U V. Це взагалі я так мілко плаваю, що капець. Але знаєте, яких би трейлерів не було, двойки, тройки, п'ятірки, сімки, вісімки, наші люди грузяться просто по-шаленому. Не сказав би, що ми якісь хворі чи тому подібне, але ми сюди приїхали заробляти, і більшість паше чисто-чисто, щоб щось заробити. Гроші наше все, хто розуміється, хто знає. Банда, всім удачі, бережіть себе, не грузіться по-шаленому. Бувало косяки в мене, я надіюсь, з цього пацана, що ви бачили відео, все буде хорошо і було хорошо з цією загрузкою. Так, копар та яйка можна провести, там покласти на кришу, на, на капот, але все ж. Всім удачі, давайте обережно, сніг щас, час погода страшна, дуже акуратно. Я знаю, що ти напишеш свою думку в коментарі. Давай, побачимо. Чус я на зв'язі. Нарешті закинув якесь вам відео. Ну, хоча просто поговорив, але ж закинув.